Добрий день.
Добрий день.
Е, скажіть, а вам подобається, як ваші батьки у вас вдівають одяг? Вам подобається от, стильний одяг?
Так.
Чи, можливо, ви хотіли б якийсь більш таке щось молодіжне на себе вдівати?
Так.
Якось, може, по-колхозному у вас, може, батьки вдівають? Як ви, ну, може, ви е, соромитесь, то от скажіть на камеру. От, е, тобто вам подобається ваш одяг, все добре?
Ні, не соромлюсь.
Тобто, ну, все прям стильно-стильно, молодіжно?
Да. Да.
Чи, можливо, щось трошки колхозне, можливо?
Ні.
Скажіть, а от що ви хотіли б, можливо, таке, щоб от, от, м, який би ви хотіли би одяг, який от батьки вам не купляють? Є такий якийсь одяг у вас? Мрії, може, якісь там, не знаю, якісь, ну, щось таке, якесь там плаття, таке розкошне, як в невести, щось.
Ні.
Може, якусь сумочку ви там Шанель хочете, наприклад, чи Прада, щось таке, дорогу якусь фірму.
Ну, можна Шанель там.
Ш- Шанель, да? Чи може там м, ну, вся, всякі оці фірмові хочете, всякі такі сумочки, да?
Угу.
Ша- Шанель, да?
Да.
Шанель стоїть пару тисяч гривень.
Те я можу назбирати.
Ви можете назбирати? Скільки вам треба збирати коштів, щоб ви купили цю сумочку Шанель за, хай за десять тисяч гривень? Скільки вам треба приблизно десь днів позбирати, наприклад, чи років, щоб ви так собі дозволили в такому возрасті юному купити собі сумочку Шанель за десять тисяч?
Десь п'ять місяців, рік.
П'ять місяців?
Угу.
А, а, а у вас заробіток де? Десь в інтернеті ви заробляєте?
Да.
Звідки у вас е, кеш падає?
З Тіктока.
З Тіктока падає? А скільки у вас в Тіктокі підписників?
Ну, тисячу десь.
Тисячу? А у вас виходить, ага, у вас тисячі підписників, ви вже. Скільки у вас вже, ну, на кошельку, скільки ви вже заробили в Тіктокі? З подарків, по подарків скільки вам вже заробили?
А я, я їх потратила гроші.
Ви їх потратили? На що ви потратили ці подарки?
Ну, там, на одежду, на іграшки.
А, ви вивели, ви, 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 ви вивели в гривні, і скільки це вийшло з тих подарків?
Ну, наверное, десь п'ятсот тисяч вийшло.
п'ятсот тисяч?
Ні, п'ятсот або тисячу десь.
п'ятсот або тисячу гривень.
Мгм.
Це правда? Скажіть, будь ласка, м, ви плануєте стати там м, м, блогершою, блогинею, е, тіктокершою?
Ні. Ні.
Ким ви, пра- ким ви хочете працювати, в, буд- в, в, коли виростете?
Актером.
Трактористом?
Актером.
А, <laughs> а актером? Ні, почему? Актером, е, театр якого театра? Ой. Акти... е, Театр е, в театрі, да?
Не в кінах.
В фільмах? Ви хочете озвучувати фільми чи хочете бути прямо іменно актрисою?
Актрисою.
Яких саме фільмів?
В жахів.
Жахів? А чому жахів?
Ну, і мені подобається.
А. <laughs> Скажіть, скільки вам дають батьки на карманні розходи кожен день?
Ну, десь, наверное, сто п'ятдесят.
сто-сто п'ятдесят гривень.
Да, десь, наверное.
Ну, вам хватає так, щоб піти з подружкою, там, наприклад, в кіно, там, в Макдональдс? Чи, чи це все-таки маловато, тако чесно, між нами, да?
Та ні, не маловато.
Ну, а хорошо, а що ви собі купляєте? От, да- дають вам з- сьогодні сто п'ятдесят гривень. Що, от ви виходите і кажете: "Подружка, мені тут сто п'ятдесят гривень. Куди йдемо? Куди ви от, е, тратите денежки?
На солодке.
Солодощі?
А, а там, ну, багато сладкого не можна їсти. Ладно, все.